Збереження_екології. У світі існує багато екологічних проблем, зокрема і глобальних. Боротьба з ними залежить і від діяльності підприємств, і від заходів збереження держав, і від кожного з нас. Ось кілька кроків, які можна зробити для збереження екології. Перше. Зменшити використання одноразових предметів. Відмовляйся від пластикових трубочок, пляшок, пакетів та контейнерів. Використовуй багаторазові речі – пляшки, сумки, чашки, посуд. Купуй товари з мінімальним пакуванням, яке легко переробляється. Друге. Роздільне сортування сміття. Впроваджуй роздільний збір сміття вдома, на роботі та в громадських місцях. Підтримуй ініціативи щодо переробки матеріалів, таких як пластик, папір, скло, метал. Третє. Підтримуй повторне використання предметів та ремонтуй поламане. Віддавай речі, які більше не використовуєш іншим. Одяг, меблі, техніка, іграшки можуть мати нове життя. Лагодь речі замість того, щоб купувати нові. Четверте. Освітлення та підвищення обізнаності. Поширюй знання про важливість екології та сміття серед родичів, друзів, колег, знайомих, але не нав'язливо. Бери участь у заходах з очищення територій, посадки дерев і відновлення природних місць. П'яте. Підтримуй екологічно чисті технології та бізнеси. Купуй продукти від компаній, які активно працюють над зменшенням свого вуглецевого сліду та використовують екологічно чисті матеріали. Інвестуй у технології, які сприяють збереженню природи: сонячні батареї, електротранспорт, екологічно чисті виробництва. Шосте. Збереження природних ресурсів. Скорочуй споживання води, енергії та інших природних ресурсів. Вибирай енергоефективні прилади, використовуючи їх з розумом. Сьоме. Політичні ініціативи та закони. Підтримуй урядові ініціативи щодо боротьби зі змінами клімату, зменшення викидів та розвитку інфраструктури для переробки. Борися за жорсткіші екологічні закони та політики. Восьме. Використовуй екологічно чисті матеріали по можливості. Обирай товари, зроблені з перероблених або біорозкладних матеріалів. Уникай хімічних засобів, які можуть забруднювати навколишнє середовище.
Дев'яте. Підтримка сталого сільського господарства та харчових звичок. Споживай локальні та сезонні продукти, що зменшує потребу в транспортуванні та упаковці. Зменшуй харчові відходи, купуючи тільки необхідне і переробляючи рештки. Ці кроки, втілені на особистому та колективному рівнях, можуть значно знизити кількість сміття і допомогти зберегти екологічний баланс на планеті. Бережи себе, близьких і планету.